Хто за? Одноголосно. Розпочинаємо. Перше питання про внесення змін та доповнень до програми освіти Роменської міської територіальної громади у двадцять четвертому двадцять п'ятому році.
Згідно наказу міністерства, розподіл коштів по програмі є відновлення вже відбувся. Ми приймали на минулому засіданні згідно постанови, зараз вже є наказ, десять мільйонів виділяється на капітальний ремонт школи номер п'ять і сто гривень виділяється на реконструкцію школи номер вісім.
сто гривень. А що це сто гривень?
Я хочу вам сказати, що це за сто гривень. Справа в тім, що станом на сьогоднішній день кошти заморожені були ще для реконструкції школи номер вісім у двадцять четвертому році. Ми довготривалий час відшукували те, що говорили. У нас дуже багато говорили у двадцять четвертому році, у двадцять третьому, що з місцевого бюджету не буде ніяким чином жодної копійки витрачено. Але, на превеликий жаль, все те, хто говорили, лозунги звучали, писали, все інше, з місцевого бюджету станом на сьогоднішній день уже до чотирьох мільйонів, які використовуються саме на реконструкцію даної школи. От, зараз у лютому місяці ми виділили півтора мільйона, це перша фаза для виготовлення проєкту кошторисної документації, потім буде друга фаза, ну десь також десь півтора мільйона, і потім лише ми вже зможемо надати їм точну інформацію, скільки потреба буде даного проєкту. Тобто зараз у двадцять четвертому році у нас реконструкція школи йшла по програмі її відновлення з нуля, не було нічого. Це вони просто виставили тим, що кошти були, вони просто заморожені. Тільки яка сума невідома.
Так, голосуємо. Хоменко за.
За.
Так, за.
Одноголосно пропозиція винести рішення сесії міської ради. Друге питання про внесення змін і доповнень до програми економічного і соціального розвитку Роменської міської територіальної громади на двадцять четверте двадцять шосте роки.
Знову ж таки, по освіті це школа номер п'ять десять мільйонів, школа номер вісім це сто гривень, і капітальний ремонт лікарні, це Героїв Роменщини дев'яносто дев'ять, двадцять вісім мільйонів сто двадцять сім чотириста.
Лікарня центральна?
Це у нас залізнична лікарня, так, так, капітальний ремонт цієї лікарні.
А, залізнична.
Зараз станом на сьогоднішній день йде підготовка до риття і буде замовлено, тобто йдуть підвальні деякі по даху роботи. Загалом в цьому році повинні були б закінчити. Ну, сьогодні також буде у нас нарада онлайн з міністерством, з робочою групою. Є можливість ще внести зміни до нашого проєкту і замінити повністю всі мережі. Це електроенергію, це по теплу і по водопостачанню, водовідведенню.
Так, голосуємо. Хоменко за.
За.
Одноголосне рішення сесії міської ради. Пропозиція винесена. Далі дивимося третє питання про внесення змін до програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру на двадцять п'яте двадцять сьоме роки.
Так. Ми зменшуємо в даній програмі суму на суму триста двадцять тисяч, направляємо її на програму реформування житлово-комунального господарства для нагальної потреби. По програмі скажу, що на що саме.
Угу.
Це ми знімаємо із поточного ремонту укриттів цивільного населення, тобто багатоповерхових будинків.
Є питання? Тоді пропозиція голосувати. Хоменко за.
За.
Всі за. Одноголосна пропозиція винести рішення сесії міської ради. Далі четверте. Про внесення змін до програми формування і розвитку житлово-комунального господарства Роменської міської територіальної громади на двадцять третє двадцять п'яте роки.
Ну, перша зміна – це триста двадцять тисяч, те, що ми тільки що зменшили по програмі надзвичайних ситуацій, і направляємо його на поточний ремонт. У нас в комунальній власності є гуртожитки по вулиці, по другому провулку Полтавської та Сумська три Г. Там чотири кімнати і там чотири кімнати. Станом на сьогоднішній день у нас дуже багато евакуйованих людей, які нагальні потреби потребують, і до нас звертаються і область щодо розміщення. Що ми там робимо? По Сумській три Г там дуже негарному стані, але його можна відремонтувати, вікна, двері, підлога, все, і ми можемо заселити, тобто чотири кімнати в одному, чотири кімнати в іншому. У нас є навіть маломобільні люди, там чоловіки з жінкою, їм кімнати достатньо буде. І по другому провулку Полтавської та ж сама ситуація. Ну, там в кращому стані е, кімнати, чим на три Г Сумській. І друге питання, також до нас приїздили і ми їздили разом з головою міської адміністрації, це ООН по програмі біженців, і вони також дивилися земельні ділянки для модульних містечок і дивилися нашу амбулаторію, яка знаходиться в Пустовійтівці. І вносимо коригування щодо, це буде одинадцять кімнат, але це будуть кімнати на кожну родину, дві кімнати, тобто спальна кімната і друга кімната – це кухня і санвузол. Тому що ними не передбачено, щоб був санвузол на одному поверсі чи там два. Таким чином. Тобто буде як малосімейний гуртожиток чи кімната, як там називається.
І виділяємо тридцять тисяч двісті шістдесят одна.
І у кожній, виходить, родині санітарна кімната буде окремо.
Так, звичайно. І кухня ще там буде. Вона невеличка, але я хочу сказати, душова кабінка, ванна, звичайно, ні, ми вже про це продумували. Будуть тільки лише душові кабінки, буде унітаз, раковина і, звичайно, холодильник, столик і якась чи електроплита, чи газова.
Так, є питання? Голосуємо. Хоменко за?
За.
Так, всі за. Пропозиція винести рішення сесії міської ради. Питання п'яте. Про внесення змін до рішення міської ради восьмого скликання від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого про бюджет Роменської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Згідно всіх програм, що тільки що було озвучені, вносяться зміни до бюджету.
Голосуємо. Хоменко за?
За.
Так, всі за. Пропозиція винести рішення на сесію міської ради. Так, шосте. Про передачу спеціалізованого транспортного засобу з балансу виконавчого комітету Роменської міської ради на баланс Роменського міського центру соціальних служб.
Так, у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року з державного бюджету було виділено, виділено два мільйони на придбання спеціалізованого автомобіля. Ми прийняли участь, була оплата сто відсотків у грудні місяці. Ми отримали даний автомобіль, спеціальний автомобіль, вже МРЕО зареєстрували, а тепер передаємо в Центр соціальних служб за напрямком його функціонування.
Питання є? Хоменко за?
За.
За.
Одноголосно пропозиція винести рішення сесії міської ради. Переходимо до сьомого питання. Сьоме питання. Так, про меморандум про взаєморозуміння між громадянською організацією Ліга сучасних жінок та Роменською міською радою Сумської області.
Ми зазвичай надаємо згоду і підпис-, згоду і підписання меморандуму міським головою з Лігою сучасних жінок. Вони до нас вже заходять з гарним своїм проєктом. У нас буде в міському парку дитячий центр і спортивним майданчиком сучасним вже. Тобто, це так, так. Вони коли приїздили, я хочу вам сказати, типу були здивовані. Ми ходили в парк чотирнадцята година тридцять хвилин, зустрілися, і вони порахували діток. Пам'ятаєте, Ніна Панасівна? І вони порахували діток, що станом на таку годину більше сімнадцять дітей нарахували, ті, що гуляли на спортивних дитячих майданчиках. Не дивлячись на те, що скільки дітей похилого віку також там відпочивали і ходили. Так що...
Так, Хоменко за.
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 Пропозиція винести як рішення сесії міської ради.
Це було з'ясовано, переходимо до восьмого.
До восьмого.
Про прийняття в комунальну власність Роменської міської територіальної громади ліцензій в якості міжнародної технічної допомоги.
Так, ми працюємо із ПРООН з двадцять першого року, ми дуже їм вдячні, дуже багато чого вони нам допомогли, і простір соціальної адаптації, і автомобіль, і мобільний ЦНАП, і соціальний е, автомобіль. Е, І знову ж таки, ми також подавали заявочку щодо електронного документообігу. І зараз, на сьогодні, станом на сьогоднішній день, ми вже приймаємо його, проходять навчання, електронний документообіг на ГПС.
Питання. Голосуємо. Хоменко за?
За.
Так, всі за. Одноголосно пропозиція винести рішення сесії міської ради. Дев'яте. Про внесення змін до рішення міської ради від двадцять шостого нуль другого двадцять п'ятого про затвердження структури і штатів виконавчого комітету, управлінь та відділів Роменської міської ради із загальною чисельністю в новій редакції.
Значить, вносимо зміни для того, що упорядковуємо, а саме у нас відділ з питань ветеранської політики ми додаємо фахівців, а з відділ з питань соціального осіб з інвалідністю зменшуємо. Чому? Тому що станом на сьогоднішній день дуже виникає велика потреба щодо консультування, і тобто фахівців недостатньо.
Ну.
В межах їхньої ж структури нових вакансій немає. Там зменшили, там збільшили. Ігор Іванович, на комісії допоможете, хорошо?
Питання є? Голосуємо. Хоменко за?
На комісії.
За.
Всі за. Пропозиція винести рішення сесії міської ради.
Полюбляю. Молодці. Скільки в нас часу?
дванадцять хвилин.
Ну, бачите, як?